Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про підсумки кримінального впровадження, яке відбулося ще в жовтні двадцять четвертого року стосовно прокурорів-інвалідів, які оформили на себе інвалідність і вже пройшло півроку, і зараз вже є результати цього кримінального розслідування. Так ось, що ж відбулося в жовтні двадцять четвертого року? А відбувся грандіозний скандал в Україні, а саме це Хмельниччина, де п'ятдесят один прокурор на чолі з обласним прокурором оформили інвалідність. І не просто інвалідність, а інвалідність другої групи. Бо вони, мабуть, вибирали серед першої групи і третьої групи. І, як кажуть, вибрали золоту середину. Інваліди другої групи. І це вони зробили одночасно. Не за якийсь період часу, а одночасно в один момент. І, відповідно, мають бути свідоцтва про це. А свідоцтва про інвалідність, відповідно, за хабари, оформляла головна лікарка на той час Хмельницької медико-соціальної експертизи, тобто це МСЕК, була така структура, це Тетяна Крупа. Вона залюбки виписала ці свідоцтва, і всі вони дружно стали інвалідами другої групи. Але вона була затримана п'ятого жовтня двадцять четвертого року за корупційні схеми. І, до речі, у неї вдома було знайдено шість мільйонів доларів. Тоді президент Зеленський наказав провести розслідування, наказати і притягнути до відповідальності винних не тільки на Хмельниччині, а в інших регіонах стосовно прокурорів. І тоді була залучена Генеральна прокуратура. На той час генпрокурором був Костін, і він ініціював службове розслідування, у ході якого не звільнили жодного з шістдесяти семи хмельницьких прокурорів з інвалідністю. Тобто розслідування провели, з'ясували, що це корупційні схеми, а всі вони залишились і жодного звільнення. Відповідно, на сьогоднішній час, якщо казати про прокурорів-інвалідів, то вже Міністерство охорони здоров'я скасувало інвалідність у сімдесяти чотирьох прокурорів з п'ятсот двадцяти шести. Тобто сімдесят чотири прокурора не мають жодного відношення до інвалідності. Оці фейкові інваліди, які є, але Офіс генпрокурора не збирається звільняти жодних з них. Тобто сімдесят чотири прокурора, які оформили на себе фейкову інвалідність, які признані